Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібратися, а хто такий Тимур Міндіч. Тимур Міндіч – це кращий друг президента Зеленського, заради якого він був ладен хакнути антикорупційну інфраструктуру і позбавити безвізу мільйони українців.
But let's stick to that.
Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Останнім часом ім'я цього бородатого чорта почали дуже і дуже активно згадувати в пресі. І прийшов час дізнатися, а що ж це за цінний діамант в короні цілого президента України. Як ви розумієте, як стало традицією, Зеленського та Єрмака поєднує те, що називається дев'яносто п'ятий квартал. Тобто таке собі маленьке кумівство.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Міндіч, Зеленський та такий помічник, якого ви могли вже призабути, Сергій Шефір, були тривалий час пов'язані одною дуже цікавою конторою із Кіпру, і називалася вона Green Family. У цієї Green Family були такі компанії-дочки, і саме ці компанії, наприклад, тривалий час торгували серіалами саме студії дев'яносто п'ятий квартал на території Росії. Або навіть були випадки, коли в дві тисячі вісімнадцятому році ця сама контора Green Family і її дочка брали гроші від російського уряду на нові гівнофільми. От тут конкретно я вам показую такий спецзаказик від Міністерства культури Р Ф. Якщо ж ми подивимося саме політичні новини, то є дата першої появи Тимура Міндіча саме серед когорти українських політиків. А саме, згадаємо квітень дві тисячі вісімнадцятого року. В цей момент український журналіст Михайло Ткач їде до Швейцарії знімати дуже цікавий сюжет про святкування дня народження Ігоря Валерійовича Коломойського. Гостей на цьому святі було так багато, що Міша Ткач вирішив опізнати, а що ж це за гості. І от, що цікаво, там серед запрошених були і Зеленський, і Міндіч. В травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли уже стало зрозуміло, що наш наступний президент на п'ять років, ну, взагалі-то вже і на більше, Володимир Зеленський, так от в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року до України повертається сам Коломойський. І у нього було два компаньйона, із якими він повернувся до Києва і одразу їх засвітив. Один – це був такий депутат від партії «Відродження» Андрій Шипко, а другий – це якраз таки наш знайомий Тимур Міндіч. Крім того, цього самого Тимура Міндіча неодноразово бачили біля офісу Ігоря Коломойського. І досить часто він ходив не сам, а в компанії такого собі бізнесмена Міхаїла Кіпермана. Цей бізнесмен, він теж дотичний до умовної бізнес-групи, яка тривалий час носила ім'я «Приват». Але в таблоїді цього Міхаїла Кіпермана більше знають як колишнього чоловіка української півіці Віри Брежнєвої і, до речі, віднедавна Він фігурує ще в одній дуже цікавій новині про те, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він і його люди вивели шістсот мільйонів гривень із Укртатнафти на свої приватні рахунки. От тепер ти розумієш, звідки в Вірі Брежнєвої і в їхньої спільної дочки купа грошей на топ-бренди. Сам Коломойський колись давав інтерв'ю «Українській правді», і там дуже цікаво висловлювався, хто для нього цей Тимур Міндіч. Так от тоді в цьому інтерв'ю Коломойський не приховував, що саме Міндіч познайомив його із Зеленським у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. Ну а ще там Коломойський згадував, що Тимур Міндіч міг стати його зятем, тому що у дочки Коломойського Анжеліки і у цього Міндіча був потужний роман.
Він раніше був близькою людиною до Ігоря Коломойського. Коломойський в нашому інтерв'ю розповідав про Міндіча, що Міндіч міг стати навіть частиною сім'ї Коломойського.
Бачите, не лише міцні бізнесові, а й сексуальні зв'язки.
Тому що Міндіч хотів одружитися на доньці Коломойського, але в них не склалося. Він запропонував мені запитати в доньки, чому не склалося.
Чому ж не склалося це потужне весілля? Є джерела, які розповіли Цензорнет про те, що, значить, цей шлюб за домовленістю його скасували, тому що зять почав дуже активно себе поводити, зловживав, що от скоро він буде родичем самого Коломойського. Тому Ігор Валерійович вирішив, що такий зять, який буде юзати всує його прізвище, йому не потрібен. Врешті Тимура Міндіча лишили в бізнес-партнерах, але лишили доступу до тіла Анжеліки Коломойської.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Правда, цей молодий і бородатий брюнет потім одружився і, я би сказала, не менш вдало. Він жонатий на такій собі Катерині Вербер. Це така світська левиця і, до речі, вона власниця київського бутіка Дольче Габбана. А ще у цієї пані дуже цікава мама, вона була головною фешн-директоркою знаменитого московського ЦУМа. Плюс вона була віце-президенткою компанії Mercury, а це компанія, яка торгує на території Росії предметами розкоші. А ось шматочок знаменитого інтерв'ю Татлеру цієї Алли Вербер, який дуже добре характеризує, що це за жінка і які у неї цінності.
Любите ли вы бриллианты?
Я в них сплю, купаюсь, я не снимаю их. И если бы я могла, я бы покупала ювелирные изделия каждый день.
Якщо подивитися російські новини, то всі ці знамениті кремлівські модниці, Яни Рудковські, Тетяни Навки і прочі Іліхії, це усе її подруги. Тому що ти хочеш щось тобі там купити ексклюзивне, ти телефонував цій Аллі Вербер. До речі, кілька років тому був такий російський ресурс «Незигар», і він викладав досить цікаве припущення про те, що Міндіч через свою цю знамениту тещу, яка приторговувала діамантами і Дольче Габбаною, міг бути таким зв'язковим між Зеленським і російськими політичними елітами. Зокрема, в той період, коли Банковій дуже і дуже хотілося помиритися з Путіним. Додаю досить цікаву інформацію із цього ресурсу.
Согласно информации, Зеленский и его окружение всегда старались скрывать, что Миндич – сотрудник группы «Приват» Игоря Коломойского. Именно Коломойский делегировал Миндича в окружение Зеленского. Миндич отвечал за безопасность предвыборного штаба и самого кандидата Владимира Зеленского. Сейчас зять Аллы Вербер, по данным Незыгарь, руководит всем охранными структурами группы «Приват». Тобто ми розуміємо, що станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік цей Міндіч був ще не дуже впливовим. Але все почало змінюватися від п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року. Чому я називаю цю дату? Справа в тому, що саме тоді Державний департамент С Ш А запровадив санкції проти Ігоря Коломойського. Більше того, ці санкції були настільки серйозні, що тодішній державний секретар Ентоні Блінкен натякнув, що все серйозно і небажаними особами на території С Ш А навіть є діти Ігоря Коломойського. Тому Банкова почала дуже активно шукати, як би їм знайти щось таке схоже на Коломойського, але не Коломойського, і бажано, щоб це було помолодше. А тоді вже, знаєте, був оцей ковід, і насправді ковід дуже і дуже сильно допоміг Тимуру Міндічу наростити свій вплив на Банковій. Як це трапилося? Справа в тому, що у Міндіча неподалік Банкової є шикарна квартира із тим самим золотим унітазом, і от там, на цій квартирі, влаштовували такі хороші таємні вечірки. І ось виходить один із сюжетів Міші Ткача якраз таки в дві тисячі двадцять першому році, і там уже Тимур Міндіч є одним із головних героїв. То був сюжет про святкування дня народження Володимира Зеленського на цій закритій квартирі. На той момент локдаун уже закінчився, і в цьому приміщенні закритому було понад тридцять людей. Але що сказав тоді у відповідь президент Зеленський? Що насправді для нього взагалі це святкування воно було несподіванкою. Така, мабуть, вечірінка-сюрприз була. І, як він сказав, я був вдома, і мене просто покликали на квартиру Міндіча, і тут я прийшов, а тут свято. Ну як же ж не святкувати? І що цікаво, серед тих друзів, які чекали президента, якраз можна назвати кілька прізвищ. Це був Андрій Єрмак, Олексій Чернишов і Кирило Тимошенко. Також, але вже в листопаді, Тимур Міндіч був присутній на ще одному потужному святі, а саме святкуванні дня народження Андрія Єрмака в Карпатах. Це було те саме святкування, на яке гостей звозили гелікоптерами Де Ес Ен Ес, але Єрмак там розповідав, що взагалі-то святкували дуже і дуже скромно.
двадцять першого листопада ви бачили мене на Алеї Небесної Сотні.
Листопада? Листопада, так.
Якщо вас цікавить, чи святкував я свій день народження, Я його святкував в понеділок, практично вночі, коли приїхав до своїх батьків.
Отака свята людина. Але, знаєте, трошки там в пресі покричали, і всі ці святкувальники днів народження почали отримувати свої бонуси. Трошки пізніше той самий Олексій Чернишов різко пішов на підвищення, а саме отримав посаду у Нафтогазі. Це, до речі, саме туди він потім влаштовував всіх своїх близьких і м, свою хатню обслугу з бронями від мобілізації. Ну, а сам Міндіч почав світитися на дуже цікавих підрядах на мільйони і мільйони грошей. Мова йде про єдиний телемарафон і компанію «Кінокіт», яка виробляє продукцію для телевізійного каналу «Рада». Так от, тому ж таки Бігус.Інфо вдалося дізнатися, що ця контора має таку власницю, і ця власниця, вона, от, не знаю, так якось співпало, але тривалий час працювала з різними компаніями Тимура Міндіча. Тож з того моменту вплив цього друга президента почав поглиблюватися і розширюватися. Дійшло до того, що цей організатор таємних тусовок під час ковіду і просто хороший знайомий президента почав дуже серйозно влазити руками і ногами в таку компанію, як «Енергоатом». Зацитую дуже цікаву інформацію від народного депутата Ярослава Железняка. «Енергоатом» втратив триста мільйонів гривень завдяки наближеному до Міндіча очільнику «Енергоатом Трейдинг» під час блекауту. Тобто комусь блекаут, а комусь нормальні надприбутки. Ну і там же Ярослав Железняк неодноразово писав про те, як саме атомна енергетика стала такою своєрідною кормушкою після того, коли краніки великого будівництва накрилися через військове вторгнення Росії. Цікаво, що прізвище Міндіча вспливло навіть коли ми говоримо про цю таку спробу купити російський мотлох і приперти його на нашу атомну станцію на Хмельниччині. Так от, є такий Сенсбанк, який раніше називався там Альфа-банк, а потім його українізували, і ним керує одна людина, яка досить близька, як подейкують, до Тимура Міндіча. І ось бачимо новину, як саме Сенсбанк підписує угоду, що ми будемо фінансувати цей мотлох і купувати його ці російські гадості саме з податків українців. Або якщо вам мало е, отакої крінжатіни, то давайте розкажу ще одну. Той же самий Ярослав Железняк стверджує, що Тимур Міндіч був однією із тих небагатьох осіб, які зустрічалися з Андрієм Портновим, коли в нього був останній візит до Києва перед тим, як його зустрів Сікаріо в Мадриді.
Ще один цікавий факт щодо зустрічі, який Андрій Портнов проводив в тому короткому візиту перед своєю смертю вже в Іспанії. Окрім високопосадовців, він зустрівся ще з однією людиною. Це, можна сказати, вже таємний олігарх і співвласник дев'яносто п'ятого кварталу Тимур Міндіч.
Дуже багатими якраз про злодіяння Тимура Міндіча видалися такі місяці, як травень, червень, липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Куди тільки не савалися руки цього Тимура Міндіча. От давайте згадаємо травень. Редакція Бігус.Інфо видала цікаву інформацію про відмивання грошей на будівництві фортифікації. В центрі уваги журналістів-розслідувачів опинилися фортифікації на Житомирщині. І от, зацитую, на Житомирщині компанія Навіте Сервіс, яка до цього займалася відбудовою на Київщині, стала підрядником на фортифікації, але фактичні роботи передала далі фірмі прокладці Рейсквік. Остання не мала ані досвіду, ані інфраструктури, але переказала частину коштів по ланцюгу інших компаній. Певна кількість грошей просто зникла, їх неможливо простежити в документах, зазначають журналісти. Обидві фірми Global та Navitech Service мають непрямі зв'язки з бізнес-групою Тимура Міндіча. В першому випадку через Антона Самойленка, який ділить офіс компанію, яку раніше очолював Міндіч. У другому випадку через співвласника Navitech Service, сестра якого керує компанією Eventus Management, раніше також пов'язаною з Міндічем. Далі у нас на календарі червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І це теж був неприємний місяць для Міндіча, його людей і його родичів. Справа в тому, що ще в серпні дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП повідомили про підозру стосовно крадіжок на такій компанії, яка називається Харківобленерго. Там були мутки із трансформаторами, де змовники отримували гешефт, на секундочку, в сто тридцять два і п'ять мільйона гривень. І от, щоб ви розуміли, в цій справі фігурував двоюрідний брат Тимура Міндіча Леонід Міндіч. В червні дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз таки за підозрою НАБУ САП, його арештували, хоча, до речі, незадовго до цього цей Леонід Міндіч дуже і дуже прагнув втекти із України. Ба більше, станом на початок липня стало відомо, що підозру може отримати і сам Тимур Міндіч, не тільки його кузен. А як це трапилося, виявилося, що НАБУ і САП уже рік слухали оту знамениту квартиру із вечірками, причому дуже прикольно її слухали, поставили прослушки в квартирі зверху, а це квартира була Геннадія Боголюбова, ще одного діяча групи «Приват». І це була така плата, щоб цей Боголюбов втік потім до Відня і спокійно собі насолоджувався життям з новою дружиною Еміне Джапаровою. Так от, НАБУ і САП слухали цю квартиру цілий рік. І от двадцятого червня стає відомо, що Тимур Міндіч покидає Україну, він виїздить. Офіційна версія, що Тимур Міндіч їде до Лондона і переконує Олексія Чернишова повернутися назад в Україну. Але от із тих інформацій, які були, Тимур Міндіч вирішив не повертатися до України, він сидить теж в Відні. І от на піку отої вже інформації, коли депутати проголосували скандальний закон про ліквідацію НАБУ і САП, Зеленський теж його підписав, всі ці крякли Банкової почали там обсирати мітингувальників з картонками. Журналісти почали писати уже відверто, що Тимуру Міндічу готували підозру. І от це стало таким тригером, чому президент Банкова вирішили дуже швидко хакнути наші антикорупційні органи. От зацитую, що з цього приводу писало видання «Українська правда». У бізнесових колах співробітникам Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури вдалося задокументувати Міндіча у квартирі за тією самою адресою, де п'ять років тому і відбувалося святкування дня народження президента. Співрозмовник переконує, що на записах може бути і сам президент. Щоправда, жодної інформації від правоохоронців стосовно цих плівок немає, тому незрозуміло, чи стосувались розмови Міндіча корупційних оборудок. Цитую далі, що писала «Українська правда». Якщо справа дійсно дійде до вручення підозри Міндічу, то це стане чи не найбільшим ударом по репутації президента Зеленського за всі шість років влади. Міндіч тим часом ховається в Австрії, а Банкова далі думає, як би зробити все, аби не прийшли до головного зе-гаманця. І тут, знаєте, аж проситься нагадати старе інтерв'ю Володимира Зеленського, ще кандидата у президенти, від вісімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де він каже, що насправді він буде інакшим президентом і він не тримається за посади.
Я живой человек, но мои страхи останутся во мне. Я не могу себе позволить говорить о тех вещах, что я там боюсь, боюсь перемен. Я живой человек.
Я живой чоловік, і в мене теж є куми, у мене є друзі, за яких я боюсь.
Я понимаю, что любые перемены несут как плюсы, так и минусы, как в моей жизни, так и в обществе и так далее. Но когда ты боишься, никогда не иди на этот шаг, который я сделал. Все может быть, ребят, все может быть. Но важно, что я хочу остаться собой, я не держусь за пост, я не держусь за должность.
Цікаве в мене питання до моїх глядачів. Як ви думаєте, коли президент Зеленський був справжнім? Тоді, коли він говорив такі речі, чи зараз? Буду дуже рада почитати ваші відповіді в коментарях. І тут же, в цьому знаменитому інтерв'ю, Зеленський божився, що от у кого в кого, але в нього точно ніяких свинарчуків не буде.
У вас в окружении найдут вашего Свинарчука.
Конечно.
Вы уйдете в отставку?
Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам,
Але що цікаво, навіть президент Порошенко не додумався до такого лайфхаку просто знищити НАБУ і САП, щоб врятувати своїх свинарчуків.
ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Але бачимо, Тимур Міндіч і йому подібні вже далеко перевершили Свинарчука. А що ще ми побачили? Що кумівство і непотизм дуже навіть близькі президенту Зеленському. Ба більше, його власні вирощені його ж таки руками Свинарчуки уже давно обійшли те, що я би назвала оригінал. І знаєте, поки я готувала цей сюжет, я ще так трошки познаходила дуже цікавої інформації Проте, як же ще працевлаштовуються люди, які пов'язані із групою «Приват», Коломойським та Міндічем? Виявляється, вершки знімають з української держави не лише Міндіч і його знайомі, друзі і куми, а й люди, які працювали раніше в охороні того ж таки, як кажуть, Міндіча. Отже, думаю, багато хто бачив смазливого приватного охоронця Володимира Зеленського, якого звати Максим Донець. Так от, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року ця людина отримала звання бригадного генерала. Це дуже високе звання, і, повірте, якщо ти професійний військовий, ти просто мрієш, щоб колись отримати саме таке звання. А тут людині його надали через те, що він просто охоронець Зеленського і просто смазливий мужчина. Причому тут хочеться нагадати цитату самого Зеленського від осені дві тисячі двадцять третього року. Тоді Володимир Олександрович і наш верховний головнокомандувач представляв нову там реформу управління в українській армії і так говорив про видачу оцих звань. Цитую: «Генерал, який не був в окопі, не генерал, попри досвід. І це дуже важливо. Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал, попри досвід. При всій повазі сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї в окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна». А деякі бригадні генерали, як ми побачили, ну, їм варто було просто там охороняти там Коломойського, Міндіча, Ігоря Палицю, потім президента, і в них шикарно складається кар'єра. Тож, це історія далеко не про Тимура Міндіча, а про те, як Зеленський продовжив тягнути своїх людей, які пов'язані з ним дев'яносто п'ятим кварталом, таємними вечірками, надавати їм доступ просто безлімітний до критичних таких державних кампаній, розставляти своїх людей і влаштовувати таку сіточку, але уже не цих серіалів, якими вони приторговували на території Росії, а сіточку політичну, бізнесову, і щоб всі гроші під час цієї війни текли в їхні зегаманці. Тому бачимо прямо протилежну ситуацію до того, що обіцяв Володимир Зеленський на стадіоні і в своїх передвиборчих інтерв'ю, і з тим, що у нього є на руках на шостому році його правління. І так, ще раз підкреслю, що Тимур Міндіч – це, по суті, новий Свинарчук, який далеко і далеко переплюнув того Свинарчука, який асоціювався з Петром Порошенком. Тому є над чим подумати, зокрема, звернути увагу на те, яких помилок наробив український виборець, віддавши всю повноту влади в одні зелені руки. І руки кварталу. Тому що виявилося, що серіал може вилазити з телевізору, знаєте, як оте чудовисько із фільму «Дзвонок», і робити всяку дичину. Дичину, яку потім вигрібають звичайні люди, звичайні виборці, які могли голосувати за Зеленського, тому що він красивий, прикольний, харизматичний, але тепер від харизми його абсолютна доля.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір, хто такий Тимур Міндіч. Будь ласка, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей розбір і що ще, можливо, ви знаєте про Тимура Міндіча, що не згадала я. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Шоу Бісики і ставайте нашим спонсором та патреоном, тому що таким чином ми можемо розбирати побільше і побільше розкішних зелених і не тільки жаб.